Ну, давайте дійсно розпочнемо, що в нас не було жодних очікувань, але бачимо, що кожен із лідерів, який прибуває на Генасамблею ООН, намагається в своїх промовах, в своїй риториці все-таки говорити про Україну. Там лунають слова підтримки, які нам вкрай необхідні. Але які ваші очікування, зрештою, зараз, після виступу Джозефа Байдена, який закликав до прогресу для усього світу, ну і після тих тез, які ми знаємо, які може озвучити президент Володимир Зеленський?
Ну, <clears throat> ООН – це найвища дипломатична площадка, де роботу можна так умовно поділити на багатосторонню і двосторонні зустрічі. От багатостороння – це в залі, да, працюють там делегації, а двосторонні – це коли зустрічаються тет-на-тет керівники для вирішення якихось важливих, надзвичайно важливих питань. І ООН, вона ще не вичерпала якраз оцю роль свою площадки. Вона вичерпала роль, очевидно, вже вичерпала роль як організація, яка мала б дбати про мир і безпеку, але як площадка для зустрічі і обговорення, ну, альтернативи просто на сьогодні немає, де можуть зустрітися там 200 представники майже 200 країн і обговорити якісь свої питання. Що важливо на цій сесії, як на мене, вперше прозвучало від Сполучених Штатів Америки слово реформи ООН, і не тільки прозвучало, а запропоновано сценарій, як це робити, тобто розширити Радбез ООН. І це треба віднести, так би мовити, у плюс, тому що не тільки буде розширення, ми не знаємо перелік і бачення взагалі всієї реформи ООН, як вона буде реформуватися. Може, там під час цих реформ заберуть право вето у тих 5 членів, які мали монопольне право заблокувати будь-який там міжнародний процес після того, як розшириться, наприклад, Радбез ООН. Може, інші якісь будуть питання підняті, але те, що зрушили з мертвої точки оцю заскорузлу організацію, яка вже давно відірвалася від реалій і, знаєте, прозасідавшися, просто сидять, зустрічаються, там про щось балакають, якісь пишуть протоколи, які відірвані від життя і не мають на нього ніякого впливу. Ну, тобто війна триває, не запобігли війні, ніяк її не зупинили, не допомагають наблизити кінець цієї війни. Тобто вона відірвана, вона сама в собі вариться, ця організація. От, але я сказав, що вона ще себе не вичерпала. І це перемога Сполучених Штатів Америки, тому що вони переграли Китай. Вони переграли Китай, вчергове переграли, на G20 переграли, у Джидді переграли і зараз на Генеральній асамблеї ООН переграли Китай. Вони перші запропонували розширити Радбез ООН, а мав би чи хотів раніше запропонувати це Китай.
претендуючи на зміцнення своїх міжнародних позицій. А зараз його поставили в складну ситуацію. Заборонити розширенню Радбезу ООН, втратити обличчя, тому що там запропоновано серед іншого і Бразилія, і Південна Африканська Республіка, а це країни, які в БРІКС, які Китай розглядав як своїх там ближніх партнерів, з якими він буде протистояти там гегемонії Сполучених Штатів Америки. А Штати обіграли, зробивши такий маневр, запропонували їм увійти до Радбезу ООН. І тепер Китай поставлений перед складним вибором: чи зупинити ці реформи, не дати їм прийти в Радбез ООН, чи проголосувати і зробити їх союзниками втратити своїх союзників і зробити їх союзниками Сполучених Штатів Америки.
Ну, давайте коротко зазначимо, чи є для України якісь меседжі, що не бере участь Франція, Британія. Ну, зрозуміло, Китай ми почули, чому, можливо, вони не беруть участь зараз, і Росія в тому числі, зрозуміло. А от наші сусіди і партнери, Франція і Британія, чому вони не беруть участь? Наскільки в них важливі, знаєте, справи, що вони не змогли долучитись?
Ну, обставини можуть бути різні, можуть бути формальні якісь речі, а можна і розглядати як якийсь демарш. Це в залежності від того, під яким кутом ви подивитесь на це питання. Я не думаю, що це демарш. Зразу знімаю цю версію. Я думаю, що це якісь обставини певні, за яких просто, ну, так склалося, що їх немає, представників високих від цих країн.
Виключення Росії з Ради безпеки ООН. Якщо от навіть почути цитату президента Володимира Зеленського, у міжнародному суспільстві все ще є, це соромно, але все ж таки є місце для російських терористів. Як зробити цей крок і чи наважаться цього разу хоча б обговорити це питання?
Ну, моя позиція взагалі така, що Росія незаконно знаходиться в Організації Об'єднаних Націй, тому що ні Верховний Совет РСФСР, ні Державна Дума Росії не голосували за статут ООН. Це перше. І всередині ООН не відбулися, Росія не пройшла всі процедури, не розглядали її кандидатуру на Радбезі ООН. Потім не було внесена пропозиція Радбезу на розгляд Генеральної асамблеї, де 2/3 мали проголосувати. От, а в Радбезі там 9 з 15 членів мали проголосувати. Тобто не було ніякої процедури. Був лист, як кажуть, де Росія сказала, що вона там продовжувач, там послідовник СРСР, і на цьому все завершилося. Тобто процедури фактично, яку проходять всі країни, Росія не пройшла. Вона незаконно посідає це місце. І тому треба от звідси починати. Що робити зараз, по факту, якщо вона вже там засідає і має те право вето? Ну, дивіться, там є регламентний комітет, комітет по повноваженнях в ООН, який кожного року підтверджує повноваження кожної делегації, яка приїздить на засідання Генеральної асамблеї ООН. Цей комітет по формальних ознаках міг би поставити питання, а чи законна делегація приїхала від Росії, яка не голосувала за статут перше, а в 2020 році внесла в свою конституцію правки, де сказала, що національне право буде домінувати над міжнародним, тобто над статутом ООН, над міжнародним правом. Ну, це відкрито.
Ну, мені здається, знаєте, якщо питання про Росія спадкоємиця, це вже така дуже довга перспектива і дійсно буде складно зараз змінити ситуацію, то для регламентного комітету є свіжий фактаж, який би міг зрушити це питання з мертвої точки. Я говорю про результати візиту північно-корейського диктатора Кім Чен Ина і його зустрічі з Путіним. Мова може йти про тотальне порушення режиму санкцій і військового ембарго, яке введено проти Північної Кореї саме Радою безпеки ООН. І не має жодного значення, чи йдеться про купівлю зброї з Кореї в Росію, чи навпаки. В принципі, зараз от ті відносини, які Путін налагоджує з Кім Чен Іном, це також є порушення всіх норм, які сповідує Організація Об'єднаних Націй, і, можливо, тут регламентний комітет міг би відреагувати.
Дивіться, Росія взагалі кинула виклик світовому порядку, який давав нам можливість жити в мирі, який визнавав суверенітет і територіальну цілісність, там кордони фіксовані визнавав. От вона кинула виклик всьому цьому. А це вже наслідки, що вона там з Іраном, з Кореєю налагоджує стосунки, що вона взагалі не реагує ні на які резолюції там ООН, де її визнають агресором і закликають вивести війська. Це дуже показово. Вона взагалі вважає, що вона може, маючи право вето і будучи постійним членом Радбезу ООН, вона може робити все, що вона завгодно. Тим паче вона ховається за ядерною зброєю. Путін і його камарилья, ота компанія вся, ховаються за ядерною зброєю. А що ви нам зробите? От, тому, а ООН тут проявила себе, ну, не дуже гарно. ООН, знаючи, що є воєнні злочини, що творяться агресивна війна розв'язана в Європі, вони ще давали і можливість їм головувати. Вони ж кілька місяців тому іще й головували в ООН, <laughs> скликали засідання. Ну, тобто це повний нонсенс, коли країна-агресор скликає інші країни в органі, який має дбати про мир і безпеку. Тому тут уже дивуватися не приходиться, так би мовити, що ООН так реагує. ООН, очевидно, себе вичерпала. Вона вже не є дієвою організацією ефективною.
Ну, буквально одним реченням, чи можемо ми хоча б заморозити зараз повноваження Росії і оте право вето, знаєте, можливо, або ж відмовитись від права вето, щоб його, в принципі, скасували як норму, якої більше не буде в ООН?
Коротко.
Можна піти через реформу ООН, яку запропонували Сполучені Штати Америки, внести в той пакет ці питання і щоб розглядалися вони тоді в залі Генеральної асамблеї. Якщо приймуть таке рішення більшість країн, ну тоді так і буде. Більшість країн наполягають на тому, щоб скасувати це монопольне право цих країн-переможців Другій світової війні, щоб вони мали ексклюзивне право, значить, накладати вето. Я думаю, що можна мати успіх в цьому питанні.
Ну і, власне, ми вже з вами торкались теми, чому не приїхав Китай, які зараз відносини складаються між Росією і Китаєм. І варто зазначити, що російський диктатор Володимир Путін має намір відвідати Китай для зустрічі з лідером КНР Сі Цзіньпіном. Поїздка запланована на жовтень. Про це заявив секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, якого цитує ТАСС. Один пояс, один шлях, додав Патрушев. Раніше Блумберг також повідомляв про можливий візит Путіна до Китаю. Кремлівський диктатор готовий відвідувати лише ті країни, де його спецслужби можуть повністю гарантувати його безпеку, і КНР розглядається як одне з таких місць. Нагадаю, Путін не залишав Росію після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт за скоєння воєнних злочинів. І знаєте, ми сьогодні вже з вами згадували про те, хто бряцкає ядерною зброєю. Як ви вважаєте, ну от у нас є Сполучені Штати, які повноправно зазначають, що так, в нас вона є, в нас є Росія, яка бряцкає нею, а зараз вони це можуть робити разом із Китаєм. І які у нас тут є загрози?
Загроза єдина – це протистояння Сполучених Штатів і Китаю. Якщо буде конфронтація зростати, то це обидві країни, які мають ядерну зброю. І отут може розгорітися такий глобальний конфлікт. Решта, я думаю, що решту країн, які мають ядерну зброю, будуть стримувати якраз Китай і Сполучені Штати. Сполучені Штати своїх союзників, Китай своїх.
Ну і сьогодні ми розпочинали ефір із загострення ситуації у Нагорному Карабаху, і я хочу вас запитати, тому що Росія більше не є фактично гарантом безпеки для Вірменії. Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян повідомляє, що це сталося, власне, і через те, що Росія воює в Україні, але Кремль втрачає свій вплив в цьому регіоні, і наскільки це добре для ситуації війни Росії проти України?
Це дуже добре, тому що відтягує увагу. Це геополітичний Кавказ, це геополітичне підбрюшшя Росії, і початок війни там – це відтягування ресурсів і уваги Росії на Кавказ. Там посилюватиметься Туреччина, і Кавказ взагалі буде поступово відходити від Росії по мірі послаблення її.
Ну що ж, і знаєте, запитаю вас, от що стосовно Вірменії, чи вийде вона з ОДКБ, тому що прем'єр-міністр Вірменії Ніколь Пашинян вважає можливим розвиток подій, коли Єреван припинить своє членство, так, в цій організації. Ну і, можливо, дійсно воно вже беззмістовне, тому що Вірменія не отримує допомогу від тих країн, на які вона розраховувала, а самотужки, напевно, їй не вдасться зараз протистояти Азербайджану. І взагалі, от який розвиток подій ви бачите там?
Дивіться, Вірменія почала відходити, взяла курс на захід. Вона зрозуміла, що Росія не є вже гарантом її безпеки на Кавказі, не допоможе їй у протистоянні там з Азербайджаном, з Туреччиною, і тому вона взяла курс на захід, на Сполучені Штати Америки і на замирення з Туреччиною. Там, ну, принаймні, знаходження спільних точок дотику і встановлення якогось діалогу, тому що вона розуміє, що домінуватиме ближчим часом Туреччина на Кавказі. Тому ми побачимо, що Кавказ зміниться сам по собі, Кавказ буде втрачений для Росії як регіон, і з Кавказу почнеться падіння імперії в тих кордонах, в яких вона була.
Ну що ж, дякую за такий цікавий коментар. На це і будемо розраховувати. Дипломат, експерт-міжнародник Руслан Осипенко був з нами на зв'язку.